Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Бог у Христі примирив світ із собою і доручив нам слово примирення.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу наближалися до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і разом з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, кладе на свої плечі, радіючи, і, прийшовши в дім, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: радійте разом зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведними, які не потребують покаяння. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде, а знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він розповів: один чоловік мав двох синів. І молодший з них сказав батькові: «Батько, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. І по небагатьох днях, зібравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розгульно.
Як витратив усе, настав великий голод в тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його. Дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він розпитував, що б це могло воно бути. Той сказав йому: «Твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв назад». Тож він розгнівався і не хотів увійти. А його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: «Ось стільки років я тобі служу, ніколи не переступив твоєї заповіді, а ти мені ніколи не дав і козеняти, щоби я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля». А той відказав йому: «Дитино, ти завжди зі мною, і все моє твоє. А тут треба так і веселитися, і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Це є слово Господнє.
Слава Тобі,
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти. В сьогоднішній Євангелії ми чуємо про три таких ситуації, де хтось щось там віднаходить. Дві дуже похожі до себе, а одна трошки є інша. Це, наприклад, коли шукав господар пастух свою вівцю. Друга історія, коли жінка шукала драхму. Драхма – це така якась, такі гроші. Не знаю, хто має телефони, може собі в інтернеті може пошукати, навіть підкаже нам, які там зараз розценки цих драхм, що воно означає. Це друга річ. А третя історія про марнотравного сина. Цих дві дуже похожих. По-перше, треба сказати, що цих три віднайдення відносяться, наприклад, до природи, це вівця, до звірів, до природи, друга до речей, а третя до людини. І правда є така, що пояснення, що ця Євангелія вчить нас так насправді знайти когось одного, це знайти себе. Знайти себе, бо людина, кожен з нас повинен цих три речі, таких три ситуації в житті пережити. Знайти природу, тобто оточення, знайти ситуацію, в якій знаходиться, знайти все те, що Бог сотворив, щоб ми не були відірвані від світу. Людина повинна багато речей собі усвідомити. Потім йдеться про речі. Ці драхми це є гроші. Але ми говоримо теж про речі, бо якщо так сугубо взяти речі, то вони теж мають відношення до природи. Наприклад, стіл має відношення до дерева, тканина до рослин. Ну і так все можемо до чогось віднести. Але якщо вже готовий продукт, це є певні речі. Так, там, не знаю, свічка, стіл, дорожка, лавка, крісло, хата побудована, криниця. Що би там не було, це є речі. І тепер людина теж повинна вміти знайти ці речі, бо ми часто в житті їх губимо. Йдеться про те, що ми, може, не усвідомлюємо собі, який це є великий дар. Хоча можемо жити в хаті, але забути, який це дар для нас, чи сім'я побудувала цей дім, чи батьки, чи чоловік побудував, чи ми купили цю хату. Це є певен дар для нас. І ми можемо про нього вже забути, не цінувати, і це називається, що ми його загубили. Так живемо, так якби ця хата була від початку світу вже зроблена. Не здаємо собі якоїсь такої думки про те, що цей будинок наш, наприклад, в певному моменті появився на світі.
Але саме важніше знайти людину. Ми сьогодні бачимо, що яка різниця між цим віднайденням. Чоловік пішов шукати вівцю, знайшов її, взяв на плечі, приніс додому. Жінка загубила цю драхму, шукала, замітала по всій хаті, знайшла, покликала сусідок, радіють, тішаться. Так по-нашому треба сказати, закликала на могорич їх. Так, ходіть, я здибала гроші, будемо зараз. Так, ну бо так культурно написано. Але вже з людиною є інша річ. Так, людина вже сама повинна дати можливість себе знайти. Себе знайти. Колись ми такий приклад розповідали, як один хлопчик грався з дітьми в хованки, і потім шукали, всі діти є, одного хлопчика немає. Допіру дідусь його знайшов, як він сидів в шкафі, закритий, плакав. І дідусь питається, а що таке зробилося, хто тебе обідив? А він каже, а мене просто не здибали, не знайшли. Ну, він так сховався, що його точно не знайшли. Тобто людина повинна дати можливість себе знайти. Ну, бо інакше може бути трагедія. В такому духовному теж плані. І сьогодні ці три ситуації, вони відносяться до кожного з нас. Кожен з нас повинен віднайтися в цьому світі, кожен з нас повинен віднайтися в своїх речах різних, чи це буде хазяйство, там, городи, справи різні, щось треба зробити, комусь щось пообіцяли, але в цьому всьому віднайтись, бо в цьому можна загубитись. Так мені колись одна вчителька казала, каже, як добре, що придумали вихідний день, каже, бо якби я так кожен день ще в неділю робила в школі, то би вже в тих уроках заплуталася. Людина повинна теж в цих всіх речах, планах, в роботах себе віднайти. І повинна дати можливість Богові знайти себе. Це для нас може бути молитва, це для нас може бути служба Божа недільна, святкування Дня Господнього. І на це потрібно, власне, звернути увагу. Тільки одно з цих віднайдень, тобто коли знайшовся син марнотравний, тільки ця одна ситуація має якусь опозицію. Наприклад, не написано, що хазяїн знайшов вівцю і сусіди завідували. Або жінка знайшла цю драхму, і сусідка каже, давай її знову вкрадемо, сховаємо, бо як це вона знайшла, а ми не знайшли. Нема такого написано. Але от коли віднайшовся цей син марнотравний, в нього була друга сторона конкуренції. Так? Є старший брат, він був на полі. Тут теж є 100 питань до цього, тут треба було би навіть, не знаю, там цілі реколекції про цю Євангелію зробити. Але, наприклад, перше питання, де він був на цьому полі і чого так довго? Це ж не то, що брат прийшов, додому, і через 5 минут вже весіля. Якщо так чисто по-людськи подумати, це ж треба було зробити гості, закликати людей, попередити, договоритися. Наприклад, там, чи він прийшов в понеділок, чи вівторок, чи коли, то сказав тато, давайте на суботу люди зійдіться, бо син вернувся, зробимо йому гості. Ну, не знаю, принаймні, по моїй думці, ну, якийсь тиждень треба було то все робити, ладуватися. Хоча би. Тепер питання, де був старший брат? Як його не було скільки днів вдома, був на полі. Це ж не то, що він рано пішов, вечір вернувся. Рано пішов, вечір вернувся. І допіру останнього дня поняв, що брат прийшов молодший. Значить, десь теж носило його по світах. Так? Але він святий. Так? Він святий. Тут ми чуємо, як він з татом говорить, що як так може бути. Ти йому теля зарізав, мені навіть кози не хотів дати. А тут він не каже, що мій брат, тільки а твій син прийшов. Твоє майно розтратив, не наше, а твоє. І тому батько його усвідомлює, що все, що є в цьому домі, це є наше все, так? Це є все наше. То так, як ми можемо порівняти собі, наприклад, парафію, да? Капличку. Очевидно, трудно було би, щоб ми тут все рахували як в колгоспі, але правда є така, що все, що тут є, це є спільне наше. Так? Хтось там копійку давав, хтось щось купляв, і цю книжку десь заказали, і світло провели, лампочки купили. Це все є наше спільне. Ми можемо сміло сказати, що це наші лампочки, а не там ксьондзові, а не там ще чиїсь, чи там свічка Гані, підсвічник Франі, а скатірка ще якоїсь там Зосіні. Це наше спільне. Так? І цей батько йому пояснює, що все, що в цій хаті є, що моє, то це і твоє. Але він з батьком сперечається. Так? От твій син прийшов, твій маєток розтратив і так далі. Тобто немає спільності, не вміє входити в єдність. Але ж не каже, що я так довго не був, бач, якби я прийшов раніше, може б щось вам поміг, або його не пустив до хати, чи що-небудь. Його просто не було. І саме гірше, що тут є написано, це не то, що цей син був молодший марнотравний. Да, це погана ситуація життєва. Але ще гірше є те, що цей старший теж дому не тримався, що він не признався, де він був. Він не прийшов і не сказав: тато, пробач, що мене не було так довго. Там той сказав, цей не прийшов, тобто не мав якогось почуття, він думав, що це так нормально.
І ще починає свої правила, так, тут встановляти. Тобто тут більше, принаймні я особисто так думаю, що тут більше треба звернути увагу на цього старшого брата і задати йому кілька запитань. Він навіть не пішов до тата сам поговорити, тільки закликав якогось там робочого слугу і запитав, що це воно робиться, чого там вдома якась музика. І допіро, коли вони розмовляли, тато побачив, прийшов і почав з ним говорити. Навіть написано, вмовляв його. Тобто просив, щоб це зайшов, щоб я тобі все поясню. І це Слово Боже, яке ми чуємо, воно насправді вчить нас такого зрозуміння і щирості перед Богом. Якщо Бог щось робить для інших людей, то ми не повинні мати Богові за зле. Дивіться, щоб ще краще зрозуміти цю Євангелію, є такий уривок в Євангелії, де написано, як Ісус розповідав таку історію, що виходив господар наймати людей до роботи, до себе на виноградник. І приходив там щось зо 5 разів. І рано йшов, і перед обідом, і в обід, і під вечір, і вечором, і вже як мали розходитись, і кожному дав один динарій, одну зарплату. Один цей бляшок такий, одні гроші. І вони теж почали між собою там сперечатися. Очевидно, логіка вся по їхній стороні, нема проблем. Як це так, що ми робили зранку, а вони тільки прийшли на одну годину, та сама зарплата, ця сама получка, неправильно. Звісно, що неправильно. Але там є питання, чи я не можу бути такий самий добрий для тої людини, яка попрацювала одну годину, чи я не можу бути такий добрий, як для тебе. Ми з тобою договорилися за одну зарплату. Чого ти маєш мені за зле, що я таку саму зарплату даю іншим? Я, наприклад, коли таку цю Євангелію читав, яку я зараз пригадую вам, я не пам'ятаю, чи це вже в Броварах, чи десь в місті якомусь я пояснював людям, що як вони їдуть маршруткою по місті, то вони купляють білет за одну ціну, і хтось їде 2 установки, хтось 5, хтось 10. І я запитував, чого ви не сперечаєтесь з шофером, щоб він вам дав здачу? Ніхто не сперечається. Так? Ну, ніби за чисту монету всі беруть. Купили білет, їдемо. Але я хлопець з села, то я би сперечався, я б сказав, чого я проїхав 2 установки, маю там платити 8 гривень в Києві, чи там зараз дорожче. Давайте здачу. Хай собі їдуть на всій білет там ті. Або відріж мені цього білета, чи відірви. Так, ну така логіка в нас в селі, скажімо. Ми люди сільські, ми по-другому це понімаємо. А тут, бачите, є цей нюанс, де він починає випоминати тату. Я був тобі послушний, я ніколи не переступив жодної заповіді, і ти мені навіть того козеняти не дав позабавитися, щоб я міг собі там зробити гості, скликати друзів і так далі. І тут яка логіка цього старшого брата? Якщо тато мав наймитів, якщо тато мав слугів, робочих, то це якийсь куркуль мусив бути. Це ж не просто там проста людина, звичайна, яка рискальом купає заступом картоплю на городі. Це мусив бути якийсь там, не знаю, хто в нас тут в селі такі є, що має там трактора, комбайни, там, ну, Бог знає що. Ну, любі люди можуть зараз вам на голову приходити. Так? Ну і приходить дитина до такого, ну не знаю, якусь треба фамілію одну сказати, щоб ми довго не кружляли. Хто в нас там комбайнери є в селі? Марущак, наприклад. Марущак возить свого сина і на машині, і на тракторі, і на комбайні, на чому хочеш. А син прийшов і каже до Марущака: тато, а чого ти мене ніколи на лісапеті не провезеш? Розумієте, яка логіка дитини? Це так, щоб ми поняли. Тут теж він мав все, то ж куркульське дитя, ну що тобі бракує? Ні, йому ще тої кози треба, знаєш. Ну. Йому, навірно, бабці Цезі треба йому, щоб воспитала. Вона кози тримала і ще мене годувала молоком. Вона б його навчила, що таке коза, що таке трактора чи комбайни. Очевидно, вибачте, що так не теологічно, але просто, щоб ми мали певне таке якесь розуміння зараз цієї Євангелії, що вона показує нам не тільки саму ситуацію цієї людини, яка справді навернулась, яка осознала собі, але біля цієї людини ще є, як би можна сказати, співзалежні. Це так, як якогось алкоголіка лікують в лікарні, але теж з цією родиною працюють, яка живе з ними, тому що дітей десь там до психолога водять, ще там до когось, щоб просто з цими дітьми зайнятися, порозмовляти, бо вони діти алкоголіка, наприклад. І вони теж мають певні проблеми в житті. Так само тут, і коли ми, наприклад, навертаємось, коли ми йдемо до Бога, теж варто подумати про тих, які не йдуть до Бога, які не йдуть, наприклад, до костьолу, які не моляться, які можуть з нами в хаті жити, чи на одному подвір'ї, чи на одній вулиці, тому що це все на них дійствує. Так, це все на них якось відбивається від них. І тепер, що зробити з цими людьми, які є такими старшими синами? Да, втолкувати їм не втолкуєш, З собою до костьола не затягнеш. Але просто бути вірним в цьому, що ми робимо, щоб ці люди бачили, наскільки ми є праведні в своєму житті. І тоді це починає працювати, тоді це насправді людей катехізує, що як ця людина ходить до костьола, молиться, є добра, значить варто насправді бути добрим. І дуже важливо є сьогодні в нашому світі звертати увагу на таких старших братів, на таку ситуацію, де люди собі взагалі не беруть в голову, не беруть в серце, як можна жити з Богом, як можна до Бога вернутись. Всіх бачать, але себе не помічають. Тому теж для нас ця Євангелія сьогодні ще раз більше показує, наскільки треба бути таким, мати таке бажання, щоб постійно навертатись, щоб постійно бути відшуканим, тому що для когось ми можемо бути як ця вівця одна зі 100, але хтось на це звертає увагу. Для когось ми можемо мати якусь вартість, бо це є не тільки грошова вартість, але якась, наприклад, може бути сімейна вартість, історична вартість. Для когось це, наприклад, якась фотографія родички нашої, може бути простою бумажкою, а для нас це рідна людина. І для нас це більша вартість. Тобто відшукати цінність речей, відшукати цінність природи, відшукати цінність цього світу, так як Бог це хоче бачити, і відшукати себе для Бога. Це, власне, таких три моменти, на які ми сьогодні можемо звернути увагу і просити Бога, щоб ми ніколи не ховались так, щоб Бог вже нас не знайшов, тільки щоб в своїх труднощах, може не раз помилках, могли все одно відшукати правильний шлях і вернутися до Божої любові, до Божого серця. Амінь. Хай Бог нам в цьому помагає. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса, Сина Божого, єдинородного від Отця роджен перед всіма віками. Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, Він задля нас, людей і нашого спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком.
І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата,
І страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо,
що говорив
через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву,
і сповідую одне хрещення
на відпущення гріхів,
очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.